Вітаю вас, шановні платники податків. Податківці Вінниччини визначили резерви для гідного завершення бюджетного року на виїзному засіданні колегії у Могилеві-Подільському. Насамперед, головний податківець області націлила своїх колег на дослідження повноти дотримання податкового законодавства суб'єктами господарювання, які можуть бути задіяні у схемах формування сумнівного податкового кредиту. Також у пріоритетах системна робота по скороченню рівня податкового боргу. Наразі керівництво відомства має намір переконатися, що всі співробітники відповідають вимогам щодо кваліфікації та обізнаності у нормативно-правовій базі оподаткування. Відтак, найближчим часом усі фахівці служби пройдуть відповідні іспити. Більше подробиць у нашому сюжеті. Ірина Зленко подякувала керівникам інспекції за належний рівень обслуговування платників податків у новостворених сервісних центрах і наголосила на важливості подальшого забезпечення комфортного виконання представниками підприємства своїх зобов'язань.
Важливим питанням на сьогодні, яке ставиться президентом України, головою ДПС України Олександром Вікторовичем Клименко, це забезпечення ефективного обслуговування платників податків. Що в нашому регіоні зроблено з цього приводу, ви знаєте. Ми відкрили сервісні центри, зараз ми працюємо над тим, щоб відкривати і в відділеннях сервісні центри. В зв'язку з тим, що ми з вами працюємо однією командою, мені би дуже хотілося, щоб ця робота була побудована на взаєморозумінні платників і податкової служби. Це питання на сьогодні піднімається досить серйозно і тримається на дуже суворому контролі першої особи країни і першої особи нашої служби.
Посадовець нагадала присутнім керівникам територіальних підрозділів, що їхня компетентність та професійність є важливим індикатором успішного наповнення бюджету. Відтак, активність бізнесу області прямо пропорційно залежить від кваліфікованості податківців, їх відповідності займаним посадам. Голова ДПС у області наголосила також на необхідності врахування регіональної специфіки та тих проблемних моментів із адміністрування податків, що виникають на місцях. Для цього доручила керівникам районних інспекцій особливу увагу приділити проведенню комунікаційних сесій з місцевими підприємцями та громадськістю. Зі слів Ірини Зленко, пропозиції щодо вдосконалення функціонування податкової системи будуть зібрані та систематизовані для подальшого направлення до Податкової служби України.
Вінницька ОДПІ постійно тримає у полі зору питання повноти та вчасності виплати заробітної плати. Саме від сумлінності роботодавців залежить наповнення бюджету податком з доходів фізичних осіб. Тож особливу увагу податківці приділяють підприємствам, які мінімізують заробітну плату чи використовують інші схеми ухилення від податків. З метою залучення таких роботодавців до оподаткування при Вінницькій ОДПІ створена робоча комісія, на 36 засіданнях якої за 9 місяців року було заслухано вже близько 300 керівників таких підприємств. В результаті таких бесід за перше півріччя року 56 підприємств підвищили рівень заробітної плати, а станом на 1 жовтня 2012 року 47 підприємств повністю погасили зарплатну заборгованість своїм працівникам. Податкову знижку можна встигнути отримати до кінця року. Працівники Центру обслуговування платників податків Вінницької ОДПІ активно закликають громадян міста реалізувати своє право на податкову знижку, адже зробити це можна лише до 31 грудня. Так, на сьогодні вже понад 1700 вінничан повернули собі частину податку, перерахованого при застосуванні механізму податкової знижки. Загальна сума коштів, що надійшла на рахунки громадян, склала понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Фахівці центру роз'яснюють, що подати декларацію з метою отримання податкової знижки за результатами минулого року можуть лише ті громадяни, які отримували заробітну плату та сплачували кошти за навчання у вишах, вносили страхові внески недержавним установам та банкам, сплачували суму відсотків за іпотечним кредитом тощо. За детальною інформацією з приводу отримання податкової знижки можна звернутися у Центр обслуговування платників податків або за телефоном 1507. Вінницькі податківці нагадують громадянам, що з 1 січня 2013 року розпочнеться деклараційна кампанія за підсумками отриманих у 2012 році доходів, відмінних від заробітної плати. Тож сповістити про свої доходи громадяни в податкову повинні будуть у тому випадку, якщо вони впродовж цього року отримували спадщину, подарунки, іноземні доходи, інвестиційні прибутки або інші доходи, що не оподатковувалися при їх виплаті. До відома, цього року сумлінно задекларували свої доходи майже 3 тисячі вінничан. Податок, який було сплачено ними до бюджету, склав понад 3,5 мільйони гривень. Серед вінницьких декларантів виявилося четверо мільйонерів, загальний задекларований дохід яких перевищив 13 мільйонів гривень, а бюджету приніс майже 360 тисяч гривень податку. Хто краще за людей бізнесу знає, за яких умов їм комфортніше працювалося б і скільки податків вони безболісно могли б віддавати в бюджет? Це риторичне запитання нещодавно знайшло своє відображення в підготовці майбутньої державної програми лібералізації податкової політики, а відтак стало предметом активного обговорення громадськості та податківців. На днях своїми ініціативами щодо покращення умов оподаткування ділилися вінницькі підприємці.
У Вінницькій ОДПІ питання лібералізації податкової політики стало провідною темою роботи чергового круглого столу за участі громадської організації «Обласний клуб бухгалтерів». У рамках святкування 15-річчя з дня заснування клубу активісти громадської організації відгукнулися на запрошення податківців долучитися до обговорення близької підприємцям теми. Тож захід набув святково-ділового забарвлення і одразу перетворився на дискусію. Податківці пояснили учасникам зібрання, що майбутня програма лібералізації податкової політики має бути розроблена до 2014 року, і для підприємництва вона стане чудовою можливістю вдосконалити умови ведення свого бізнесу. Адже у програмі передбачатимуться різні стимули для платників податків, спрямовані на спрощення умов оподаткування.
Вся ця програма буде розроблятися за безпосередньої участі платників податків. Тобто всі платники, громадські організації, суб'єкти господарювання мають долучитися до того, щоб створити законодавство, при якому їм буде комфортно працювати. Для цього протягом місяця ми будемо працювати з платниками і збирати, разом розробляти, обробляти подані платниками пропозиції.
Вносити пропозиції щодо вдосконалення податкового законодавства представники бізнесу зможуть в різних форматах спілкування, як під час проведення круглих столів та зустрічей, так і через скриньки у центрах обслуговування та електронну пошту податкового органу. Податківці порадили підприємцям, аби їхні ініціативи максимально враховували специфіку здійснення підприємницької діяльності та проблемні моменти оподаткування на місцях. Разом з тим, ініціатори зустрічі нагадали бухгалтерам і про вже існуючі законопроекти від податкової служби, які значно лібералізують умови оподаткування. Зокрема, мова йшла про спрощену звітність для платників податку на додану вартість, зменшення ставок єдиного податку для п'ятої та шостої груп та скасування обмежень щодо кількості найманих працівників для цих груп. У другій частині засідання в процесі активного обговорення нагальних проблем, з якими стикаються вінницькі бухгалтери та підприємці, одна за одною народжувалися конструктивні пропозиції, більшість з яких, на думку учасників зібрання, може стати важливим доробком до програми лібералізації.
Коли ти працюєш, ти відчуваєш, що хотілося би змінити, як змінити на краще. Тому весь час є пропозиції на сьогоднішньому засіданні в такому відкритому спілкуванні. Вже 9 таких суттєвих, важливих пропозицій є. А за місяць, я думаю, що в нас іще будуть і зустрічі такі, ми між собою зустрічаємося і спілкуємося. І то, що це з практикою пов'язано, воно від нас і скоріше йде. І дуже приємно, що ці пропозиції конкретно нашого клубу, пропозиції майже всі Скільки ми подавали.
Податківці, в свою чергу, закликали через активістів клубу долучитися до розробки програми інших представників підприємництва міста, аби їхні податкові побажання також були враховані у важливому документі. А ще привітали громадську організацію з 15-річчям діяльності та подякували від імені керівництва Вінницької податкової служби усім її членам за активну громадянську позицію та вагомий внесок у виховання податкової культури підприємців та громадян Вінниччини. Наразі все. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. Нехай щастить!